Весна чарівна в світ летить, все на землі цвісти взялося. Яка це неповторна мить! Весела й гарна й кучерява, яскрава дівчинка весна летить, сміється, гріє трави, і пісня лється голосна. Навесні шумлять струмочки, квіти зацвітають, і птахи у небі синім голосно співають. А чи правда, а чи ні? Відбулось це навесні. Жив був собі у лісі звичайний їжачок. Було в нього на спинці багато колючок. Ось вирішив до гаю піти наш їжачок, щоб мамі їжачихі набрати квіточок.
Де ці квіточки ростуть? Їх нема ні там, ні тут. Крапля раз, крапля два, зникла на крапа, вже краплинки поспішають одна одну відганяють. Скочим з неба до землі, ми їм квіточки малі подаруємо, лист травиці закружляємо по річці.
По траве и по солнечной дорожке Улыбаясь всем вокруг, Капитан Капитошка. Он попрыгал на листе, покачался на ромашке и помчался вперед. Самый маленькой букашкой. Капитошка, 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 поиграй со мной, прошу, еще немножко. Разноцветный справа, слева капитон у меня в ладошке весело поет.
Досить вже бешкетувати, треба далі мандрувати. Хмарка, гей, спускайся з неба, забирай красунь до себе. Я сонячним промінчиком звірят полоскочу, дружити і сміятись, і грати їх навчу. Чи приснилось, чи привиділось мені, промінці наче стрибали весняні. Здається, холодно тобі, я зараз стану зігрівати. Покличу сонячних промінчиків усіх і будемо разом із тобою танцювати.
Я сонячний промінчик до долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Я і Де ці квіточки ростуть, їх нема ні там, ні тут.
Dans le soleil, dans l'île merveille, il y a des arbres en fleurs, des dragons siffleurs, et tous les enfants on passe le temps. Sur les tam des bongos, des bongos, des tambas, en chantant cet air-là. Un, deux, trois. Chocolat, si tu me donnes des noix de coco, moi je te donne des ananas. Choc, cacao, chaud, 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 chocolat. Les papas, les baobabs,
Це в нас на галявці у ліску кращі квіточки ростуть. Ми їх доглядаємо та рвати не дозволяємо.
Вийшов на галявинку, глянув їжачок, аж квітоньки навколо свій ведуть танок.
Це в нас на галявці у ліску кращі квіточки ростуть. Ми їх доглядаємо та рвати не дозволяємо.
Вийшов на галявинку, глянув їжачок, аж квітоньки навколо свій ведуть танок.
Ой, які чудові квіти! З вами буду я дружити. Я сюди покличу маму, щоб помилувалась вам.